У Кіровограді жителі мікрорайону власноруч розчистили і привели до ладу захаращене бомбосховище. Щотижня люди виходили на суботники, вивезли кілька вантажівок сміття, вивели грибок, провели світло. Тепер у разі небезпеки їм буде де сховатися. Нині тут вже завершують відновлювати вентиляцію, аварійні виходи та ремонтувати вхідні двері. Вони, до речі, розраховані навіть на ядерний удар. Найближчим часом планують потинькувати та пофарбувати стіни. Шукають спонсорів, щоб зробити та завести лавки.
Більше ніж півтисячі осіб там з легкістю може присидіти в безпечному місці. Тим паче товщина стін там 700 сантиметрів. Це вистачає нормально, аби присидіти гради. Звичайно, залишилися ще такі проблемні місця, де нам потрібно працювати, але більшу частину ми все-таки вже зробили.